Доброго дня всім. Так, публічний звіт директора Крижопільського закладу дошкільної освіти ясла-садок номер 1 селище Крижопіль. Наш садочок повністю укомплектований кадрами. За штатним розписом навчально-виховний процес забезпечує 46 працівників. Із них 19 педагогів та 27 працівників технічного персоналу. За проектною потужністю наш заклад розрахований на 200 місць. У 2024 році виховувалося 120 дітей у 6 групах. Дві групи молодшого дошкільного віку, одна з них інклюзивна була, дві групи середнього дошкільного віку, одна теж була інклюзивна, і дві групи старшого дошкільного віку, дві інклюзивні. В закладі виховувалось 58 дітей. Це діти пільгових категорій. 6 дітей з особливими освітніми потребами, 6 дітей малозабезпечених сімей, 13 дітей внутрішньо переміщених осіб і 33 дитини, батьки яких мають статус учасника бойових дій, посвідчення АТО. Фінансування закладу здійснювалося за рахунок коштів місцевого бюджету, загальний фонд та батьківської плати за харчування, спеціальний фонд. По загальному фонду за звітній період профінансовано 8 мільйонів 964 тисячі 997 гривень. На заробітну плату було витрачено 6 мільйонів 615 тисяч гривень, в тому числі 21,11 5 мільйонів 398 тисяч і 21,20 1 мільйон 216 тисяч 770 гривень. На продукти харчування було використано 463 тисячі 25 гривень із загального фонду та 399 тисяч зі спеціального фонду. Витрати на комунальні послуги становили нас 1 мільйон 395 тисяч 486 гривень. Витрати на послуги становили 92 тисячі 951 гривню. Витрати на товари становили 303 тисячі 14 гривень. Витрати на закупівлю твердого палива становили 185 тисяч 892 гривні. Сума надходжень на спеціальні реєстраційні рахунки коштів батьківська плата становила 514 тисяч 258 гривень. Сума надходжень на спеціальний рахунок кошти від реалізації майна металобрухту становила 3321 гривню. Сума надходжень від господарської діяльності оприбуткування деревини в результаті санітарної чистки дерев господарським способом становить 2100 гривень. В нашому закладі було проведено 77 корекційно-розвиткових занять для дітей з особливими освітніми потребами, на що було витрачено 22 тисячі 291 тисячу в повному обсязі.
Невід'ємною складовою зміцнення здоров'я дітей є повноцінне та якісне харчування. У закладі з 2024 року впроваджено систему управління ХАСП, затверджене чотиритижневе сезонне меню з триразовим харчуванням. У звітному році безкоштовним харчуванням було забезпечено 58 дітей пільгових категорій. Варто зазначити, що розмір плати за харчування вихованців за 24 рік становив 55 гривень, з яких 30% це кошти з місцевого бюджету і 70% це батьківська плата. На достатньому рівні ведеться медичне обслуговування, яке здійснює сестра медична старша. Головним завданням є дотримання санітарно-гігієнічного режиму, проведення оздоровчо-профілактичної роботи кожного дня згідно плану. Витрати на медикаменти у нас становили 2036 гривень. Наші досягнення та перспективи розвитку. У 2024 році здійснено реконструкцію тепломережі та котельні на суму 380 тисяч гривень з метою переходу із електричного опалення на твердопаливне, що дасть змогу в подальшому щорічно економити понад 500 тисяч. У закладі встановлено відеоспостереження на суму 99 тисяч 949 гривень для створення безпечного середовища у закладі та джерела резервного живлення, гібридний інвертор та акумуляторна батарея на суму 198 тисяч 800 гривень для забезпечення безперебійного живлення електромереж при відключеннях електроенергії. Ось ви бачите, на нашій території закладу було встановлено дитячий павільйон на суму 50 тисяч 162 гривні для забезпечення щоденних прогулянок, для організації ігрової та рухової діяльності дітей за будь-яких погодних умов. На початку року від компанії Save the Children закладом була отримана благодійна допомога на облаштування укриття на суму 130 тисяч 525 гривень. Це ви бачите, тут перелік є аптечки, біотуалети, кулери для води, ліхтарики, лавки, ванти гімнастичні. Наші працівники, батьки та вихованці неодноразово долучалися до різних благодійних акцій та ярмарків на підтримку ЗСУ. Саме дітки ходили в парк, ви бачите, була акція «Збирай каштани», національна руханка, наші педагоги участвували, дякуємо ЗСУ, та участь у велоекскурсії «Реальний Крижопіль». Перспективи наші на майбутнє у 2025 році планується приділити більше уваги благоустрою території закладу, а саме покращення дитячих майданчиків, облаштування діючих та створення нових доріжок, заміна парканів, реконструкція даху, створення безпечних комфортних умов для наших вихованців. Дякую за увагу!